Тепер, щоб дати вам кілька варіантів, ось 5 альтернативних способів створення веб-сайту. Отже, WordPress може бути чашкою чаю не для всіх, і є багато різних способів створити веб-сайт, дуже багато. Тому ми рекомендуємо WordPress як найпростіший і найефективніший спосіб. Але просто знайте, що є так багато інших варіантів, тому ви не обмежені лише одним способом. Отже, розглянемо ці 5 альтернативних способів створення веб-сайту. Номер 1 – Squarespace. Squarespace дуже популярний у наші дні. Це конструктор сайтів з перетягуванням, за який стягується щомісячна плата, і багато людей використовують його. Він справді простий у використанні. Він дійсно легкий для новачків. Тому, якщо ви хочете зробити це, вам потрібен простий конструктор сайтів з щомісячною оплатою. Ви можете використовувати Squarespace. І насправді є ще два, які ми збираємося розглянути, які дуже схожі на Squarespace. Та один з них Wix. Wix – це ще одна річ, схожа на Squarespace. Це конструктор веб-сайтів, що перетягує безліч шаблонів, і він має щомісячну плату. Тому ви можете перевірити ці два, вони дуже-дуже схожі. І якщо ви шукаєте альтернативний спосіб створення веб-сайту, один з цих двох може бути тим, що вам потрібно, а також sitebuilder.com. Отже, це третій варіант, який дуже і дуже схожий на Wix та Squarespace. Тому завжди проводьте власне дослідження, щоб побачити, який з них найкраще підходить для ваших унікальних потреб. І тоді ще один варіант – аутсорсинг. Так що це найм розробника для створення веб-сайту для вас, і це може бути гарним варіантом, якщо ви дійсно хочете, щоб все було налаштовано індивідуально. Якщо вам потрібний справді унікальний веб-сайт з безліччю нестандартних речей, ви можете вивчити і передати його на аутсорсинг. Але, чесно кажучи, в наші дні будь-який з цих інструментів, будь то WordPress, Squarespace або ще щось, може робити майже все, що вам потрібно. Так що, тільки якщо ви дійсно хочете, щоб все було індивідуально, зверніть увагу на аутсорсинг, і це, звичайно, буде набагато дорожчим за ці інші варіанти. І останнє, звичайно ж, зроби сам, ЗС. Так що, якщо ви дійсно хочете піти в бур'яни та програмувати та розробляти все самостійно, це завжди варіант. Але просто знайте, що це займе багато часу, дуже багато зусиль, і ви повинні знати багато, щоб бути в змозі зробити все з нуля. Так що це, ймовірно, не найкращий варіант для більшості людей, але це завжди варіант. Тож я представлю і це вам. І просто знайте, що у вас є так багато варіантів, коли справа доходить до створення веб-сайту. Ми дали вам один із підручником, і тепер ось ще 5. Так що завжди є спосіб зробити щось, і все це досить просто і зрозуміло, якщо ви не хочете створювати його з нуля самостійно. Сподіваюсь, вам сподобалося.